Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В А Т Б будуть нові акції з восьмого жовтня по чотирнадцяте жовтня включно. Печиво «Моя пані» від своєї лінії. Затяжне з ароматом пряженого молока сто сімдесят грамів буде коштувати вісімнадцять п'ятдесят. Акція діє при оплаті карткою А Т Б. Десерт сирковий Дольче, ці що з шоколадом в поєднанні. Вага двісті грамів, акційна ціна буде тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Всього взагалі є три смаки на вибір: шоколад банан, шоколад вишня і шоколад ківі та полуниця. Але, як бачите, в цьому А Т Б, що я знаходжусь, тільки два варіанти в асортименті. Часник гранульований сушений від своєї лінії. В упаковці двадцять грамів. Акційна ціна буде одинадцять сорок. Томати сушені з часником та базиліком. Вага теж двадцять грамів, акційна ціна буде одинадцять дев'яносто. І паприка сушена, копчено мелена, теж двадцять грамів, і також буде акційна ціна дванадцять гривень. Всі ці товари від своєї лінії і акція на них при оплаті карткою А Т Б. В цьому відео всі товари акційні при оплаті карткою А Т Б. Соєвий соус від торгової марки Bonsai. Об'єм більший сімсот п'ятдесят мілілітрів і досить така суттєва буде знижка тридцять сім гривень та дев'яносто копійок. Желейні цукерки від торгової марки Рошен. В кожній з упаковок по сімдесят грамів. Є такі дольки кавуна, бананчики, смужечки з кислинкою, ведмедики і ось такі смужечки з кислинкою. І акційна ціна буде дев'ятнадцять п'ятдесят за упаковку. Фігурні вироби від своєї лінії. Ціна буде сім гривень та шістдесят копійок. Два смаки: йогурт банан або йогурт персик. Вага в упаковці шістдесят грамів. Не знаю, чому це назва фігурні вироби. Ми це називаємо кукурудзяні палички. Як у вас називається таке? Пишіть в коментарях. І ще акційна буде ціна на ось таку більшу упаковку. Тут аж сто сімдесят грамів і коштувати буде дев'ятнадцять дев'яносто. Нагадую, акції з восьмого жовтня по чотирнадцяте жовтня включно. Смак йогурт малина.
Молоко незбиране згущене з цукром від своєї лінії. В упаковочці в баночці триста сімдесят грамів. До речі, відкривачки нема. Акційна ціна сорок сім дев'яносто. За тридцять чотири гривні та дев'яносто копійок можна буде придбати ось такий сир плавлений, пирятин, янтарний, пастоподібний. В упаковці сто вісімдесят грамів. Ціна вказана за упаковочку. Холодний чай від своєї лінії об'ємом один літр зі смаком персика. Акційна ціна буде двадцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Напій з какао, збагачений кальцієм та вітамінами. В упаковочці сто п'ятдесят грамів. Щенячий патруль герої на упаковочці. Також є зіп-застібка. Ціна зі знижкою сорок чотири дев'яносто. Вомер холодного копчення. Ціна за кілограм двісті дев'яносто дев'ять гривень та вісімдесят вісім копійок. Торгова марка «Рибниця». Орієнтовно ще вам скажу, скільки тут вага упаковці, плюс-мінус триста грамів. дев'яносто гривень та дев'яносто копійок буде ціна на лосось філе шматочками в олії. Вага упаковці двісті грамів. Вологі антибактеріальні серветки. В упаковці сімдесят дві штуки Giggles із клапаном з акційною ціною двадцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. сто дев'яносто дев'ять гривень і вісімдесят копійок. Ціна за підгузки для дорослих розмір М, десять штук, торгова марка Сені. Лібрес прокладки для критичних днів в упаковці десять штук. Акційна ціна тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. І ще буде акційних ось таких два варіанти. Ціна за упаковку тридцять чотири дев'яносто. Тут дев'ять штук лонг, а ось такі десять штук в упаковці алоє вера та ромашка. Набір твердого мила від своєї лінії.
Це є пари два в одному, в упаковці чотири шматочки по дев'яносто грамів. Акційна ціна буде сорок дев'ять дев'яносто і загалом є три. Три аромати. Хотіла казати чотири. Три. Ось таких три аромати. Морський варіант з ароматом зеленого чаю та з ароматом троянди. Я думаю, що мої глядачі знають, що таке картка А Т Б. Це є банківська картка, є від різних банків. Можна придбати безпосередньо на касі або оформити онлайн. Вартість п'ятдесят гривень. Після реєстрації вам тих п'ятдесят гривень повертається назад на карточку. На тих карточках є ліміт, можна користуватися кредитними коштами. Так само можна і покласти власні кошти і користуватись ними. Там ще є кешбек, одним словом, є багато плюсів. От, дякую вам за перегляд. Бажаю вам вигідних покупок та гарного, вдалого, продуктивного тижня. До нових зустрічей!